Всім привіт-привіт! Всім, хто полюбляє, обожнює орхідеї так само, як і я, і хто готовий до експериментів, ласкаво прошу до перегляду. Бачила давно, вирішила спробувати. Ви бачите вже запилену орхідейку. Я, чесно кажучи, навіть не підписала толком, що, коли, як. Ну, пам'ятаю, що це був початок травня, але я на той час схрещувала багато квіточок, і тут навіть сорти я вже забула, які. Але <laughs> це мій перший експеримент. І взагалі я радію, що вийшла хоч одна така насіннева коробочка. Тут достигають насіннячка фаленопсиса, потім це все має сіятися в дуже стерильну баночку або фласки, якщо купувати це десь на фермах, орхофермах. Тобто, в мене, ви вже розумієте, нова стадія орхоманії. Це дуже цікаво спостерігати, і в нинішніх наших умовах це те, що допомагає мені взагалі рухатися далі. Ви знаєте, ось це життя, яке тут зародилося, це теж для мене хороший знак. І те, що це буде тривати років п'ять як мінімум, якщо все вийде, це теж для мене хороший знак. Я планую плани на майбутнє, хоча зараз планувати нічого не можеться і не хочеться. Так, я вам не буду поки що розповідати, як це запилюється. В інтернеті дуже багато всього є. Єдине, що я хочу ще раз повторити експеримент, і скоро мають розпуститися ще в мене нові квіточки. Щось лише відцвіли і знову зацвітають, але то на краще. Тому що деякі орхомани кажуть, що краще робити це зі свіжими квітами. А в мене, наприклад, ось цей експеримент вдався з квітами, які квітли, мабуть, сім-вісім місяців. Тобто, ну, не факт, як то кажуть. Тут були цікаві, точно знаю, візеруночки на квітках. І що може статися? Можуть рослинки бути ідентичними з мамами або з татами, тобто як дві квіточки схрестилися, а може вийти щось своє, унікальне. От, звісно, я й чекаю якоїсь унікальної квіточки і назву її своїм ім'ям. Буде якась там Лана, <laughs> Світлана. Ось так це все виглядає. Як ви бачите, тут була сама квітка, вона вже підсихає. Ось так видовжилась сама ця коробочка. Деякі стигнуть три місяці, ну від трьох до восьми. Я запам'ятала, що це був початок травня, і головне не прогавити цей момент, тому що якщо лопне, дозріє коробочка, все розсипеться, і це треба зібрати дуже обережно, можна зберігати певний час в холодильнику і потім уже готувати стерильне середовище. Ой, це дуже довго, але для мене цікаво. І ось вам покажу інша, біла. Як на мене, білі вони самі витривалі, але мені здається, вона зупинилась. От бачите, вона ніби почала, але припинила свій розвиток. Не знаю, поки що залишу, поки сама квітка не відпаде, не відсохне, хай собі там буде, але різницю я відчуваю. Та розвивається швидким таким темпом, швидким, а тут все застрягло.
Будемо бачити. Хоча тут теж щось цікаве я намагалася зробити. Деякі відсохли відразу, відпали, і це дійсно теж підтверджено, що не всі сорти можна схрестити. Інколи ця коробочка, вона може сформуватися, вона може достигнути, але може бути пустою. І таке може бути, тобто для мене це вперше. І ось бачите, вже пішли, теж казали, що це дуже виснажує квіточку. Я не можу так це поки що підтвердити, тому що відразу пішли бокові квітоноси, і тут так само, і листочки свіженькі ростуть. Тут, наприклад, відсихатиме один листочок. Тому, кому цікаво, спостерігайте, сподіваюсь, буде продовження. Так, і як каже моя мама, я селекціонер, що я ще вирішила? В народі ми називаємо це доларове дерево. Звісно, є офіційна назва. Я відрізала листок, от великий такий пагон. Ми думаємо, що це гілочка, насправді це листок, тобто прям під корінь. І ось таким чином можна розмножувати. Поки що я туди не лізу. Цей великий листочок я розрізала на менші і ось таким чином в ґрунті їх розмістила. Через певний час мають піти бульбочки і мають піти як теж діточки. І ще таким чином я вирішила спробувати наше доларове дерево розмножати, розмножувати. Такі теплички я їм поробила. Періодично я їх відкриваю, щоб провітрити. Теж казали, через тижнів три чотири можуть бути вже бульбочки. Бачите, там уже трішки і плісняви якоїсь, ну тобто зелене життя організовується. Десь, мабуть, тиждень назад, ну, можемо одну спробувати подивитися разом. Нічого ще не було. Просто листочок відривався і в землю теж саджався. Ой, щось так конкретно тримається. Ну, подивимось, щось є. О, вже є. О, бачите, відразу з вами радію, тому що ще не бачила. Ось вам теж зародження нового життя. Супер, треба буде назад обережненько поставити. Круто, тобто цей спосіб точно працює. Інші я поки що чіпати не буду. І так як я в різних відео бачила, листочок може навіть пожовтіти. Але не поспішайте все це викидати, знищувати, там точно може зародитися життя. Ось таким чином я рятую себе в такі для України важкі часи, і життя однозначно переможе. І хочу вам показати ще, наскільки це все довго, і це треба мати гарну витримку, але саме тут в мене витримки вистачить, хоча по життю я не дуже терпляча людина. Ну, овен, що вам сказати. І ось дивіться, наприклад, ось така діточка, це фаленопсис, це, мабуть, уже років два було на материнському.
На материнській рослині, потім я відділила, вже декілька разів навіть процвіла і на мамочці ця діточка. І от м, два роки, здається, на мамі росла, зараз я відділила, і така діточка може заквітнути теж, можливо, через рік-два, тобто це дуже довго. І це вже практично готова рослинка. А ось, звісно, ось такі варіанти, це вже років п'ять, і від таких в сантиметр. Е, інколи я бачила, люди навіть таких рятували із фласочок, із баночок, від сантиметру до такого, ну ви розумієте. Тобто навіть це може не вижити. А що вже казати про насіннячко? Але, сподіваємось, до речі, поки що вона відчуває, почуває себе добре. І навіть корінчик, який був закуклився, він почав е, рости. І тут не дуже видно, ну ось трішки видно, теж пішли корінчики в активний ріст. Ну і ось теж я хотіла вам ще показати дендробіум, це теж дітка, і вона довго вже таким чином сидить. Тобто це процес довгий. Якщо ви знаєте, що це не для вас, тому що я, звісно, своїм друзям розповідаю, вони кажуть, ну ти даєш. Ось теж дендробіум, тут був листочок, він скинув. Зазвичай він скидає листочки, бо буде або квітнути, або щось нарощувати. І що я помітила, подивіться, ось тут. Це, скоріш за все, буде ще одна така сама бульбочка. Теж як діточка, яка росте з корінчиків. І ось так вона почала вже тікати корінчиками, розвиватись. І це теж уже довго. Це теж довго. І буває таке, що в мене такі діточки повністю скидали листочки, повністю вкривалися квіточками. І таким чином далі особливо не розвивалися. Ну, для мене це цікаво. <laughs> Це моє таке, знаєте, хобі. Як каже мама, селекціонер, тому чекаємо нових сортів орхідей. А можливо, я буду цим займатися серйозно, і це завжди з любов'ю, це завжди з таким почуттям хорошим. Тому я думаю, що однозначно щось та й вийде. Дякую вам за увагу. Напишіть, чи ви такі експерименти проводили, чи ви сіяли насіння фаленопсису, буде дуже цікаво подивитись. Всім дякую, бувайте!